Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. В прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які намагаються об'єднати в ці страшні часи війни в Україні думаючих людей. Тому що, на моє переконання, я це повторюю в кожному стрімі, витягнути Україну з цієї страшної війни можуть тільки люди з думаючою головою, з холодною головою і з гарячим серцем. Якщо ми не будемо думати, України не стане, на превеликий жаль. А думати – це саме найважче для українців. Українці можуть працювати, українці можуть слухати владу, довго терплячі, українці можуть бути покірними, як наші українські волики і слухняними. Українці можуть мовчки помирати за свою неньку Україну старими автоматами Калашникова і ржавими патронами, як вони помирають зараз. Але на превеликий жаль подумати, а що ж далі, до чого це приведе, ніхто не хоче, на превеликий жаль. Ну і я, скромний український провінційний історик, український, підкреслюю, та журналіст Ігор Швець в кожному стрімі намагаюся об'єднати людей, потрошки об'єдную, які думають. До нас приєднався Юрій Сокіл. Я дякую пану Юрію за змістовні коментарі. І зараз стрім почнемо з обговорення того, що запропонував нам пан Юрій Сокіл. Пан Едуард Губрієнко, я радий його чути. Пан Нікола і Едуард Губрієнко. Доброго, особливо українцям подобається брехня від влади про перемогу день на день. Олександр Перепетик, давно не було пана Олександра, вітаю. І пан Енді ще раз вітає нас. Ну, що я вам скажу? Пан Юрій Сокіл попросив проаналізувати ситуацію, яка зараз відбувається в Україні, і е, інформацію про те, що китайські військові прибули в Білорусь е, для е, спільних антитерористичних навчань. До нас приєднався Олександр Іванов і пан Жок. Новгород-Сіверський вітає нас. Я радий, давненько вас не було, пане Жок. Новгород-Сіверський, славне княже, українське місто. І традиційно попрошу, підпишіться, будь ласка, хто може, на YouTube канал Ігор Кравцов. Підписки ростуть помаленьку, але ростуть. І низький уклін усім традиційно, хто допомагає донатами, тому що канал YouTube Кравцов – це український історичний народний канал. Залежить тільки від, правильно, українського народу, від його допомоги, від донатів. Господаря іншого немає в YouTube каналу Ігор Кравцов, чим український народ. Крапка. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку, буду дуже вдячний. Отже, починаємо з питання, яке задав е, Юрій Сокіл. Вірніше, з пропозиції обговорити ситуацію, яка сьогодні склалась в Україні. Перша ситуація дуже проста. Е, на превеликий жаль, влада не дивиться реалістично на події і через телемарафон заспокоює нас, що перемога з дня на день. Але зараз ця, е, ці слова про перемогу не звучать аж ніяк. Їх поміняли на те, що у нас стабільна ситуація. На фронті важка ситуація, але стабільна. Збройні сили України дають опір. Ну і для того, щоб заспокоїти населення в тилу, для того, щоб заспокоїти українців, яких в тилу просто нищать, нищать податками, нищать П Д В, нищать відключенням світла, нищать медичними послугами, до речі, які з двадцять п'ятого року хочуть зробити платними. Нова новина. З двадцять п'ятого року, якщо ти не будеш мати направлення лікаря в державній лікарні, ти будеш платити. Все. Коротше кажучи, для того, щоб не дати українцям соціально вибухнути в тилу, влада придумала отаку казочку, що скоро буде мир. І цю казочку розганяють дев'яносто дев'ять відсотків блогерів. дев'яносто дев'ять відсотків блогерів на Ютубу, на Ютубі, тому що блогерів, які говорять правду, як ваш покірний слуга, в Україні залишилося не більше п'яти. Це по всій Україні не більше п'яти. Решта вам роблять прогон, вішають локшину, що мир буде через місяць, через два, через три, після американських виборів. Потерпіть, мир буде вже скоро. Я кажу вам, миру не буде. Це все е, фуфло і це все порожняк. Тому що Єнс Столтенберг анонсував на зустрічі НАТО, сімдесят п'ята, сімдесят п'ята річниця створення НАТО, юбілейна зустріч, яка буде восьмого дев'ятого, восьмого дев'ятого червня, липень, да, цього місяця, восьмого дев'ятого відбудеться сімдесят п'ята юбілейна зустріч НАТО. Так от, він анонсував сорок мільярдів доларів, дол, євро, вибачайте, на війну, допомогу від країн НАТО. Значить, вони, правильно, вони прогнозують і дають гроші на війну. Було сказано, на війну, конкретно. Крапка. Тому війна буде продовжуватися. Друге, Для того, щоб е, відволікти увагу суспільства від того, що робиться в тилу, від корупції, від казнокрадства, від прямої зради. А тепер подумайте, про яку подію ми забули. Ми швидко все забуваємо, на превеликий жаль. Про те, що зараз наших хлопців просто знищують на фронті, про те, що російська авіація безкарно ходить нашим піхотинцям по головах, її нема чим збивати. А для того, щоб зупинити російську піхоту, російські танки, що потрібно? Штурмовики. Правильно, штурмовики Су двадцять сім, яким немає рівних у світі. Найкращі штурмовики на нинішній час. Де у нас штурмовики Су двадцять сім? Правильно, згоріли. шість-сім штурмовиків, кожен на вагу золота зараз, згоріли на аеродромі в Миргороді. Російський Б П Л А «Орлан» три години знімав безкарно аеродром, всі бачили, що він висів, ніхто навіть постріл не зробив. А потім росіяни знищили літаки, яких вивели, наче на параді поставили, наче спеціально. Я вам скажу, це спеціальне було знищення е, росіянами наших літаків за допомогою зрадників, е, які працювали на аеродромі. Причому, на мою думку, зрадників з самих високих ешелонів нашої армії. Я прямо кажу, знищення наших сушок, які зараз потрібні на сході України, це пряма зрада. Без зрадників в високих кабінетах Су двадцять сім би не викотили з ангарів прямо під розстріл російських ракет. Все, крапка. Для того, щоб відволікти увагу від того, що робиться в тилу, від безладу, хаосу, анархії і зради, вам кидають Колю Тіщенка котлету скандалом е, в Дніпрі, е, вам кидають інші інформаційні вкиди, щоб ви просто забули, в якому стані ви живете. І владі, на превеликий жаль, це вдається, тому що люди дивляться телефон п'ятдесят секунд, а на другий, третій день та новина вже просто не актуальна, інші новини. Ось така обстановка в Україні. Обстановка в Україні. Все, що вам говорять про мир, про Європу, про саміти, про вибори, вибачте, це все не актуально. Головне те, що робиться зараз на фронті. І ще питання від е, пана Юрія Сокіла. Вибачаюсь, пане Юрій, ледь не забув. По інформації, е, яка зараз починає розповсюджуватися і на Ютубі, на Фейсбуці, а в Білорусію прибули китайські військові для спільної участі в антитерористичних навчаннях. Про що цей факт може говорити? Ну, по-перше, якщо це дійсно інформація правдива, не фейк, не просто інформація для того, щоб збільшити там кількість підписників, чи розігнати тему на окремому журналі, виданні, чи каналу, чи телебаченні, я скажу вам дуже просто. Якщо це так, то це дуже серйозний виклик.
Дуже серйозний виклик для України, тому що Китай прислав своїх військових в Білорусію, яка, правильно, на кордоні з Україною. І всі ми знаємо, що з білоруської сторони на Київ зараз летіли дрони. Буквально вчора чи позавчора. Коротше кажучи, це, якщо це правда, що китайські військові в Білорусі, це дуже недобрий знак для України. Це фактично пряма підтримка комуністичного Китаю, де диктаторський режим комуністичний, диктатора Лукашенка, білоруського. Це фактично е, пряма підтримка Китаю російської агресії в Україну. Ну а те, що там китайські військові, ми ж знаємо, що ми чекаємо нападу з Білорусі з дня на день, що Білорусія – це постійна загроза для Києва, що з Білорусі через кордон найкоротший шлях до серця України Києва. Тому що я буду коментувати? Якщо китайські військові в Білорусі, то це, то це не те, що неприємна подія для України, це страшна знакова подія для України. Недобрий знак. Все, що я можу сказати. Хто до нас приєднався? А, так, хто до нас приєднався і що пишуть? Е, пан Енді ще говорить, що до армії рашистів приєдналися військові з Північної Кореї. Ден Матвієнко, допомога буде старою технікою. Е, так, доброго вечора. Пан Едуард пише про зраду і Нікола з Києва. Підтримайте лайками Єгора. І пан Нікола, як ваше здоров'я? Е, дякую, пане Нікола. Пан Нікола – це талісман каналу. Я вибачаюсь, Коля, що про тебе забув, хворію. Вірніше, я не забував про тебе, про Діану Лозан, просто це все навалилося. Я вітаю пану Нікола з Києва, це наш перший, перша людина, яка підтримала прямі стріми. Талісман каналу Коля Паян. Я дякую тобі, Коля, за те, що ти підтримуєш мене. Дякую, дякую. Як здоров'я? Ну, не дуже добре, я так скажу. Побачимо скоро, може, трошки покращиться. Але зараз стан, ну, як би кажучи, не дуже добрий. І Ден Матвієнко, спочатку віддали Крим з аеродромами, кораблями, технікою, а потім це е, все е, знищуємо і радіємо. Ну, сьогодні е, наші били по Кримові, вчора били по Кримові, позавчора. Ну і пан Ден Матвієнко пише правильно. Пише правильно, спочатку ми здаємо Крим без єдиного пострілу, а зараз ми правильно знищуємо інфраструктуру того ж самого українського Криму.
І радіємо. Ну, от якось так. Для чого в дві тисячі чотирнадцятому році було віддавати Крим без пострілу? Ну, от для чого? Ну, це спитаємо Порошенка, Турчина, Кличка і інших, які здали Крим без пострілу. Здали, тому що сказала Америка. Здати Росії Крим без пострілу. Все. А в Криму були найбоєздатніші тоді частини, найготовіші до війни Збройних сил України. І якщо би вони хоч би один раз вистрілили в рашистів тоді в Криму, рашисти би не взяли Крим. Ну а так, приєднався пан Свен. Доброго вечора, земляк. Ну і е, підсумовую те, що говорять друзі в чаті, що запропонував нам обговорити пан Юрій Сокіл. Скажу вам дуже просто. На превеликий жаль, влада зараз відволікає увагу від того, що робиться не тільки всередині країни, а на фронті. Я дуже довго не викладав відео з фронту, відео про фронт, стріми про фронт. По причині тому, що я не на фронті і не вважав за можливе говорити про те, що я не знаю. Але зараз я не можу мовчати, тому що дуже багато відео, де прості військові, прості військові, прості солдати, сержанти, прості офіцери, офіцери середньої ланки прямо говорять про генералів, генералів, які знищують українських солдат набагато більше, чим знищують рашистські генерали. Про генерали, які віддають злочинні тупі накази, які приводять до бездумного знищення українських солдат. І ці відео йдуть, йдуть кожен день. Називають фамілії генералів, називають фамілії командирів бригад. Сьогодні був, було відео про командира бригади, який так і сказав, якщо в бригаді не буде великих втрат, скажуть, що наша бригада не воює. Вдумайте, вдумайте. І офіцери середньої ланки, офіцери і солдати Збройних сил України вимагають заміни цих тупих совкових генералів на офіцерів, які проявили себе в війні. А війна з Росією йде з чотирнадцятого року. Вони вимагають, тому що вони кажуть, з такими тупими совковими генералами ми війну не виграємо. І я їх підтримую в цьому. Вони кажуть про реформи, про стандарти НАТО. Ну, я теж згідний. Е, тому що, на превеликий жаль, як я говорив вже в сьогоднішньому стрімі, а це четвертий стрім сьогодні, е, Збройні сили України нічого не взяли від старої радянської армії, ніякого позитивного досвіду. Вони взяли тільки тупий досвід завалювати окопи противника людськими життями наших українських солдат. Їх ніхто не береже. Сьогодні викладали в фабриці новин, виклали інтерв'ю людей, які воювали, які сказали, з фронту новини, дірки в обороні затикають життями українських солдат. Зброї немає.
Снарядів практично немає, прикриття авіації немає. Координації Б П Л А, а наші е, хлопці на Б П Л А працюють найкраще в світі, теж немає. Війна йде по старому совковому сценарію. Українських солдат викидають на позиції стрілецькою зброєю з мінімум протитанкових засобів і все. Їх викидають і ви робіть, що ви хочете. З поганим зв'язком, часто без підвозу патронів і харчів. Все. Скажіть, будь ласка, я звертаюсь до українських генералів. До речі, у нас генералів саме більше в Європі. В З С У генералів саме більше в Європі. Взагалі в українській державі генералів саме більше, ніж в Європі. Скажіть, ну, для чого ви вивчались в військових академіях, щоб просто кидати людей на убой? Ну, от я звертаюсь, люди ж вчились в офіцерських училищах, служили в академіях, да, генштабу, а потім ставали генералами. І що ж з того, що ви вчились? Затикати дірки життями наших хлопців, дівчат, героїв, так? Просто стрілецькою зброєю з мінімум протитанкових засобів. Коротше кажучи, військові кажуть, що ситуація на фронті патова і е, Збройним силам України вривається терпець, тому що далі так воювати без зброї не можна. І ще що сказали наші військові, що оборони ніде підготовленої немає. Ну, по-перше, вони навели приклад, що російська армія вже просунулась на десятки кілометрів. На Авдіївському напрямку на десятки кілометрів, на Торецькому напрямку на десятки кілометрів. І чим це грозить? Оце просування російської армії грозить до того, що в якомусь місці вона прорветься. І підуть тоді в прорив основні сили російських військ. І якщо на п'ятдесят-сімдесят кілометрів, не дай Бог, росіяни зроблять прорив, фронт може посипатися. Тому ж про це вже відкрито говорять е, офіцери і солдати е, Збройних сил України. Вони кажуть, що телемарафон не говорить правду. Це тим, хто каже, що я завжди приношу негативні новини. Ну, позитивні новини дивіться в телемарафоні. А хлопці з передової вже говорять відкрито, вони кажуть, нам втрачати нічого. Оборони ніде немає. Нам дають команду відходити на підготовлені позиції. Ми відходимо на підготовлені позиції, а там оборони немає. Там в кращому випадку екскаватором виритий окоп. Все. В самому кращому випадку виритий окоп, в якому дошки і якісь там, якісь там бревна. І все.
Ніде немає бетонних укріплень, а оборона – це бетон. Тому що росіяни рівняють кабами. Тільки бетон може якось витримати каб, хоча і бетон каби не витримують, але бетонні укріплення хоча б дають гарантії від снарядів, від ракет. Якусь гарантію. Коротше кажучи, військові кажуть, що йде прямий саботаж укріплень, які е, укріплень, вони кажуть, взагалі немає. Ми відступаємо і укріплень позаду підготовлених немає. Хоча всі знають, що мільярди гривень виділені на створення укріплень. І нам кажуть, що по три-чотири лінії, так як Маннергейма, Мажино, Суровікіна цю лінію, що росіяни бетоновану, арміровану залізом зробили в дві тисячі двадцять третьому році, яка зірвала нам контрнаступ. Що робиться на фронті? Я скажу, на мою думку, на фронті пряма зрада. Пряма зрада, тому що е, офіцери і солдати Збройних сил України кажуть, щоб навіть в нинішньому становищі, якщо поміняти тупих совкових е, генералів українських, так, які воюють тільки затикаючи м, тілами наших героїчних солдат дірки на фронті, так, фактично з самою стрілецькою зброєю. Якщо замість них поставити тих людей, які відзначились в війні, все можна повернути назад. Треба активніше комунікувати з країнами, треба активніше купляти зброю, треба робити логістику, треба робити. А наші генерали і міністр оборони, до речі, ви чули, щоб міністр оборони давав якісь публічні виступи. Пам'ятаєте, коли прийшов Умеров, да? Який навіть в армії не служив, так? Коли він прийшов, скільки він давав в день по десять інтерв'ю, а зараз його не чути. Росіяни пруть на фронті, міністр оборони навіть не коментує, так? Вибачте, для чого нам такий міністр оборони? Коротше кажучи, ситуація дуже важка, ситуація патова, оборони ніде немає, реальної, нормальної. Ну я не кажу вже тільки фронт, скажіть, яке місто готове оборон, до оборони? От ця місцевість, де я живу, я не видаю військової таємниці. Я мільйон разів викладав відео, що е, моя область, де я живу, не готова до оборони. І місто, де я живу, на кордоні з Молдовою, до оборони не готове. Реально до оборони не готове, до вуличних боїв не готове, до професійних вуличних боїв, до професійного спротиву не готове. Країну не готують до оборони, країну не готують до партизанської війни, країну не готують ні до чого. І якщо, як казав, е, е, значить, е, господи, Стерненко, Цей хлопець в акуратних дорогих окулярах, що працює на українських олігархів, вони його розкручують як майбутнього депутата Верховної Ради. Він же дві години говорив, що буде, якщо росіяни прорвуться і будуть займати українські області далі. Він розписував, як будуть убивати усіх українців по спискам. Ну так от я вам скажу, а що ж робить влада для того, щоб українці, які є в списках на знищення, віддали подорожче своє життя? Правильно, навіть зброю легально зараз купити не можна. Е, поліцаям наказ, е, тим, хто хочуть легально купити зброю, не давати дозволу. Себто влада тупо, тупо знає, що українців будуть убивати по спискам. Патріотичних українців, е, якщо, не дай Бог, Росія буде займати, прорве фронт і буде займати ту чи іншу область. І владі байдуже. Байдуже. Поліцаям не давати дозволу на придбання зброї. Ба, навіть перевіряють патріотичних українців постійно в областях західної частини України, в яких є зброя. Перевіряють і чіпляються для того, щоб вилучити зброю. Поліцаї, скажіть, будь ласка, чим воювати? Все. Я відповів на всі питання. Страшно, що робиться в Україні, тому що Україна летить в прірву, і один Господь Бог її витягне, і народ витягне, і Збройні Сили України. Ну, якщо люди почнуть говорити правду і почнуть щось робити, напевно. Ось така моя думка. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Дякую друзям чату. Чат я прочитаю після стріму. Дякую за шістдесят чотири лайка. Традиційне. Слава Україні! Смерть ворогам! Підписуйтесь, друзі, на YouTube канал Егор Кравцов. Хто зможе, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. А я, як Бог дасть мені сили і Бог дасть мені хоч трошки здоров'я, буду працювати. Буду працювати, незважаючи ні на що. Спокійного вечора всім. Дякую за стрім. Добраніч, рідні.